Та що там кидаєшся, блін? Я вже поняв, що ти, блін.
Да? Що ви там на тому великому ловили, щось ловили чи ні? Ну там.
Ні, а от на цьому старому ти можеш щучку одну.
Ну. Маленько.
Не хоче.
Ну, вроді погода непогана, да?
Ну, стукає тако дзьобом воблер бух, блін, і все.
Я тільки приїхав, а там тільки пару раз кинув і все. Зараз пройду на той берег. Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене в планах було половити щуку на спінінг. Ну, але покидавши півгодини і не отримавши жодної покльовки, я все-таки вирішив переключитись на грибочки, так як вже в двох місцях бачив, як ростуть маслюки. Тому я щойно всі свої снасті вигрузив машину, то і зараз буду пробувати збирати гриби. Так, першого я не знайшов. А ось цих два десь тут мають бути. А, он до. Ну, ці легко запам'ятати, бо вон камінь такий великий. Такі маленькі, десь тільки вночі, мабуть, вилізли. Навіть колір ще не встигли поміняти. Бачите, які в пісочку. Так, ладно, дощ йде, вдома відмиється. Вон ще є. Ці такі навіть більші. Бачите, які ще два молоденьких. І он такі великі. А, і під ним сховався ще маленький. Ну, прикольно. Цю пору я ще ніколи не збирав.
Чистенькі всі. О, цей червивий. Блін, коли це він вже встиг червивим стати, бачите? Цей великий, мабуть, теж. Угу. Да. Бачите, дощі йдуть, але вже червиві. Не встигли вилізти. Так, йдемо далі. О, декілька штук. Бачите, як вони ростуть в самому пісочку. Ну, і червиві, бачите, нічого собі. Не спіли повилазити вже червиві. Ну, всі маленькі глянемо. О, всі маленькі нормальні. Да, оці перші гриби вони завжди такі. О, ще один маслючок. Цей такий вже з грубою ніжкою. О, і чистенький. О, там знизу, здається. Але треба обходити, щоб туди спуститися. О, доє. Причому декілька штук. Так. Чистенькі. Ну, такі молоденькі, то вони чисті. Це ті, що вже більші, то червиві. Такі гарненькі. О, яка груба ніжка. Чистий. Так, ще один сховався. А, до іще там є. Бачите, друзі, як вони ростуть. По декілька штук одночасно. Такі гарненькі. І бачите, ці більші, але чисті. О, ще он до, бачу, є.
Теж такі непогані. І ростуть як білі гриби. Такого одного знайшов і шукай другого. О, дивіться, як він росте. На самісінькій дорозі виріс. Ну. О, чистенький. Ні, ну така рибалка мені подобається. Ось так весною походити, пособирати грибочки. Шкода, правда, що ну, більшість з них червиві, ну, але все рівно декілька можна назбирати. Вон, дивіться, друзі, я вам покажу, яка тут гарна природа. Бачите, ось такий кар'єр. Ну, я зараз, мабуть, ще спінінга трохи покидаю. Може, під вечір щука почне брати. Ну, але природа класна тут. Якраз після дощику, свіже повітря. Ладно, зараз ще декілька штук знайду на сковорідку. О, молоденький сховався. Так, де мій ножик? Ну, цей може бути чистий. Такий невеличкий. Да, чистенький. Бачите, який красунчик. Так, і ще один. Як це до нього ще добратися? О, так само чистенький. Бачите, цей такий більшенький. Ну, такий, кажу, одиночний, то є надія, що чисті, бо якщо такого декілька штук, то можна навіть не нагинатися. Он, ще один. А ну, подивимося, який цей. О, так само чистенький. Ох, який великий. Нічого собі. Ну, цей вже давно росте. сто відсотків, що він червивий, правда. Але подивіться, який здоровань. Та, його навіть немає сенсу різати. Зараз тут біля нього три менших, то можна спробувати. О, чистенький. А ну цей. Так, цей червивий. О, два чистенькі. Бачите, два менших чистих. Ну, а більших нема навіть що дивитися.
Ну, і, до речі, здалеку їх видно, вон там так само ростуть. Бачите, які. Так, чистенькі. Так, ну цього маленького брати не буду. Тут в таких місцях їх здалеку видно. О, які гарненькі, молоденькі ростуть. З грубою ніжкою. О, чистенький. Так, ладно, друзі, я, мабуть, ці дозбираю. І піду все-таки ще покидаю спінінга. Бачите, чистенькі. Ну, по них одразу видно, що вони такі тверденькі, значить чисті. Так, ще один. Мені їх багато не потрібно. Бачите, чистенькі які. Все, друзі, на сковорідку я собі грибочки назбирав. Зараз піду ще спробую покидати спінінга. Ось такий мій сьогодні, так би мовити, улов. Ну, тут навіть більше, ніж на сковорідку. Бачите, є такі маленькі, є трошки більші. Ну, в основному всі великі були червиві. О, була покльовочка. Щось підбило. Але, на жаль, промазало. Кащучка підбила. О, є! Бачите, доловив. Ну, щось невелике. Ну, скоріш за все, щука. Але є тут і гарні окуня. Ні, невеличка щучка. Бачите, це вона мені там стукала по блешні.
Ну, нарешті розловився. Пливе.